Добрий ранок, дітки! А сьогодні я вас запрошую помандрувати планетою. Ми відвідаємо з вами сьогодні жаркі країни. Ті країни, де проживають тварини, яких іще можуть називати екзотичні. Тож вирушаємо у подорож. Глобус нам показує дуже цікаву частинку планети. Погляньте, як вона виглядає. Цей континент називається Африка. Повторіть. Скажіть, будь ласка, які ви бачите кольори? Вірно, жовтий, оранжевий і зовсім трішки зеленого. А як ви гадаєте, діти, що ж означає цей жовтий колір? Вірно, це пустеля. Цей континент дуже жаркий, діти, і в основному має в собі пустелі. Тож, кого ми можемо зустріти, потрапивши до Африки? Жираф, зебра, носоріг, слон, лев, ягуар, бегемот, тигр, крокодил. Продовжуючи нашу подорож, ми з вами потрапляємо до Австралії. Зверніть увагу на кольори. Як гадаєте, що вони означають? Якщо ви сказали, що пустелі, жовті і зелені ліси, то ви праві. Дійсно, діти, на цьому континенті, в Австралії, є як і пустелі, так і ліси. Їх іще називають вічно зелені або тропічні ліси. Кого ж ми можемо зустріти, відвідавши Австралію? Кенгуру, Коала, панда, мавпа. А тепер пропоную вам пограти в гру та назвати, яка ж саме тваринка заховалась на картинці. Уважно погляньте та спробуйте назвати. Хто тут сховався? Мавпа і коала. А на цій картинці ягуар, молодці. Слон. Хто тут сховався? Зебра. Правильно. Наступна гра «Впізнай тваринку за окрасом». Як гадаєте, це хто сховався тут? Крокодил, вірно. А тут ягуар. А це чиє? Зебри, молодці. Це, правильно, жирафа. І це тигра. Які молодці, все впізнали та відгадали.
А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!